двадцять сім років минуло з моменту найстрашнішої катастрофи за всю історію електротранспорту України. другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у трамвая, що прямував маршрутом номер два А, відмовили гальма. Внаслідок чого трамвай на шаленій швидкості зійшов з рейок і перевернувся. Трагедія, що забрала життя десятки людей, і досі залишається однією з найбільш пам'ятних і жахливих подій у нашому місті.
У спекотній літній день другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року близько двохсот пасажирів рушили у своїх повсякденних справах, сівши у трамвай. Вони навіть не підозрювали, що незабаром потраплять у страшну пастку.
У пол шестого їхав з роботи, де я на Азоті робив, працюю, ага, і звідтіля їхав пол шестого. І трамвай забитий був. І коли е, <clears throat> став повертати до того, на Чапаєво, я не знаю, чи інтуїція, я вже не перший раз в такій ситуації. А, і тільки там перша остановка, і тільки до першої остановки доїжджає, нажав на педалі, вона нажала, де, це, водитель. Тільки нажав і чую, провалився, тормоз провалився. О, думаю, кажу, все, приїхали.
В результаті у трамвая відмовили гальма, і механізм відчинення дверей перестав працювати. Переповнений пасажирами вагон на великій швидкості зійшов з рейок, врізався у бетонну плиту і перевернувся.
Він на сторону ліг, і я побачив проблиск, е, нижній, нижній люк, одір, ну, одірвався, і нижній люк, е, а звідтіля сонце було, вже ж вечір, сонце було. І нижній люк просвіт, появився просвіт. І я в той просвіт ото помаленьку виліз. Ну, виліз і почав винімати ранених.
Життя двадцяти дев'яти пасажирів обірвалося вмить, ще п'ять померли в лікарні. За кількістю жертв аварія на маршруті номер два А стала найбільш кривавою в історії трамвайних перевезень.
двадцять сім років тому ця трагедія не минула і нас на соцмісті. Деяких людей я знав, деяких я е, дітей знав, які матері та батьки почили в Бозі на цій трагедії. І двадцять сім років я на соцмісті у нас ми відспівували, ну, наприклад, я, мабуть, десь більше десяти людей, то, то, то точно відспівував во славу Божу.
На теперішній час на обліку в управліннях соціальної політики міської ради перебуває шість членів сімей загиблих і померлих та сорок вісім постраждалих у трамвайній аварії.
Ми пам'ятаємо про цю страшну трагедію. Всі двадцять сім років місто допомагає постраждалим родинам. І в цьому році, як і щорічно, вони отримують матеріальну допомогу. Але ми розуміємо, що біль не згасає. Проведена сьогодні паніхіда в пам'ять за цією аварією.
І е, місто робить багато для того, щоб підтримувати наш електротранспорт, оновлюємо трамваї, розуміючи, що громадський транспорт дуже важливий і трагедії, які стаються, вони страшні.
Щороку другого липня люди збираються біля символічного монументу двох рейок у вигляді розбитого серця, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув у цій жахливій аварії. Кожен рік цей момент нагадує про подію, що забрала багато невинних життів.